Всім привіт! Мене звати Софія і вітаю вас на каналі SofiaUA. І сьогодні відео буде про перший триместр вагітності. Зараз я знаходжусь на третьому і буду тільки це публікувати. І вирішила трошки його доповнити, так як я випадково видалила деякі фрагменти з того, що знімала. От, тому трошки доповню і розповім. Сьогодні, до речі, останній день зими, і сподіваюся, весна буде для нас трошки краще. І так, мені тридцять років вже. Ну, я завагітніла якраз, мені було ще двадцять дев'ять, але вже майже тридцять. От, і це моя перша вагітність і перша спроба завагітніти. Тобто вийшло все швидко, я навіть не очікувала. Є деякі моменти, про які я згодом зніму окреме відео, чому я не очікувала, хоча, в принципі, я можу сказати, ну, я здорова, але нюанси такі є. І, можливо, комусь ця інформація буде також корисною. От. Тому я була в шоці, що це так швидко, з першого разу. Я ніколи не пробувала вагітніти до цього. І якби я розуміла, що це може бути, але не думала справді, що це вийде так з першого разу. Багато знайомих в мене є, які обоє здорові і чомусь не можуть завагітніти. Тому якось, бачите, в голові відклалось таке, що ну, це займе час. І це там нормально, да, вважається рік, якщо ви там не можете завагітніти. Які були в мене признаки до е, тесту? Ну, можу сказати, що ніяких, але був такий момент, е, що е, до тесту я втратила свідомість. Мама щас моя в шоці просто за такими очима сидить. Хі, Соня. От, ну, е- як, як було діло? Було на вулиці дуже жарко і дуже волого, особливо біля моря. І я випила келих вина, з чоловіком ми були разом, і це був насправді келих вина, тобто там було трошки того вина. І ви уявляєте, я виходжу на вулицю з приміщення, це моя пральна машинка була. Я виходжу на вулицю, і я від-, розумію, що мені погано. І я подумала, ну, я так, ну, кажу чоловіку, почекай, мені щось недобре. І я так присіла, ну, втратила трошки свідомість, ну, це було швидко. Втратила, і він же ж, слава Богу, був поруч. І я... І потім мене ще трошки стошнило, ну, типу, вже викинь каку, вже не треба.
От, і я здивувалась, що не могло мені стати погано від келиху вина, це точно. І я подумала, що це від такої вологості і перепаду температур, тому що в приміщенні працював кондиціонер і було прохолодно, а на вулиці дуже волого і дуже спекотно. Я подумала, що мої просто ем, сосуди, сосуди, <laughs> судини, що мої судини якось на це відреагували. А чоловік посміявся, сказав, що будемо пісяти на полосочки. Я така, та, ну, думаю, та ні. Але я все ж таки наступного дня, здається, зробила тест, але це ще було до затримки, і тест мені нічого взагалі не показав, але це вже було так десь, ну, тиждень або плюс-мінус до затримки. І коли в перший день в мене е, був затримки, ми планували також йти в ресторан, був якийсь привід, я не пам'ятаю, у нього на роботі щось було. Я думаю, а, ввечері вдома ми хотіли посидіти, неважливо. Я думаю, зроблю тест, щоб якщо що, то не пити там вино якесь. І зробила тест, і далі ви побачите, <laughs> навіть я виклала шматочок відео, як я робила. А ще я думала, що сто відсотків ні, тому що я додумалась, думаю, а ну знімлю це на відео, на пам'ять, якщо раптом що. А потім подумала, якщо я думалася це зняти, то точно ні. І як я була здивована, щаслива, шокована, насправді я була дуже щаслива, незважаючи на те, що зараз робиться в країні. Ми з чоловіком говорили про, ну, як сходились ми взагалі з ним, ми швидко з ним зійшлися, це також окрема історія. Ми говорили про дітей. Ми двоє дорослих людей і поговорили, що, ну, він не я, ми не проти, і якби хотіли дитинку. От, і взагалі <laughs> все було швидко, по-серйозному, тому от якось так. Я записалась потім до лікаря, і мені сказали прийти на У З Д аж на шостий-сьомий тиждень. І я, знаєте, трошки, ну, понятно, що в мене це ще тільки дуже-дуже ранній срок, я пам'ятаю, що переживала, чи все нормально, чи вона маточна. І, ну як, не панікувала, а переживання, звісно ж, були. Тим, тим паче, перша вагітність взагалі, я як, що? Крім мене і чоловіка ще поки ніхто не знав. От, я сходила до лікаря, мені призначили деякі аналізи, ну, по-перше, це Х Г Ч і прогестерон, і потім Х Г Ч якби в динаміці, здати ще раз через пару днів, воно повинно подвоїтись, здається, ну так, плюс-мінус. І я здала ці аналізи, і вони були в нормі. Мені сказали, що в мене гарний прогестерон.
І Х Г Ч також подвоїлось, навіть, може, трошки більше, ну, в нормі, все було норм. От, і я чекала це У З Д, як не знаю. Перше моє У З Д було на сьомому тижні вагітності, хоча я прийшла і думала, що це ще шість там і скільки днів, а, але мені сказали на У З Д, що вже сім днів. І це був такий дуже особливий момент. От, я, звісно, зраділа, що все добре, що все розвивається як потрібно. І, ну і взагалі, що, да, як зміниться моє життя. Ну і, в принципі, стосовно токсикозу. Десь перших тижнів п'ять, майже шість, навіть, да, десь тижнів п'ять-шість. Взагалі, в мене майже не було ніяких змін, а от пам'ятаю, після мого дня народження, ну да, це вже десь шість тижнів, отак, з шостого тижня, почалась відразу від деяких продуктів. Якось, або я бачила, що хтось, наприклад, ну, в фільмі щось їсть, і мені могло так трохи підмутити мене. Але можу сказати, що в першому триместрі токсикозу в мене не було. Була трошки слабкість, була така якась апатія, що мені нічого не хотілося робити. Я була як якась лінива, не знаю хто. Я трошки з цього приводу переживала, але розуміла, що це також може бути нормою. Мені не хотілося, наприклад, не знімати, не монтувати. Точніше, мені це наче й хотілося, але в мене просто на це не було сили. Мені от хотілося лежати і лежати. І я гуляла, не кожного дня, але часто я гуляла, виходила до моря, ще була осінь, початок осені, гарна погода. Потім у нас ще був розпис, до якого мені було так впадло готуватись щось, це плаття. Я це все робила в останні дні, але, слава Богу, залишилась довольна. Ну, от, знаєте, це такий стан, от апатичний якийсь, при тому, що ти щаслива, при тому, що в тебе все добре. Ну, я, я дуже така була щаслива, от я всіх люблю, все ето, але от сил, енергії немає взагалі ні на що, хоча хочеться, от, наче хочеться те, хочеться ще щось. Я думаю, дехто мене зрозуміє. Але з токсикозом пощастило, що в мене ні разу не було тошно, е, рвоти. Тошнота, ну так, трошечки іноді бувало. Я зранку прокидалась, старалась відразу щось трошки з'їсти, їла галетне печиво. Потім там, ну, тобто після аналізів, щоб відразу щось з'їсти. Але рвоти не було взагалі. До речі, завагітніла я з вагою на моїх вагах сорок дев'ять кілограм. Зараз проспойлерю, наступні відео мене плюс тринадцять чи плюс дванадцять, шістдесят два. У мене вага щось туди-сюди незрозуміло, я навіть сама не можу зрозуміти. І, до речі, забула про ще один признак. Це груди трошки, знаєте, так набрякли, але Я от саме на це, мабуть, трошки ще так подумала дивно, тому що останнім часом вони в мене на критичні дні не реагували, там, знаєте, у когось прям там перед критичними днями вони завжди набрякаються, у мене якось останнім часом я цього не помічала. І ще я м- от в середині цикла часто відчувала овуляцію, а в цьому циклі, чому я ще думала? Тому що ніяких таких наче відчуттів не було. Хоча, <laughs> наскільки я помилялась. От. Дякую вам за увагу, приємного перегляду. В другому триместрі я знімала більше, там, де я взагалі не знаю, можливо, прийдеться і на два поділити, там я щось розповідала і знімала. От. Тому дякую і приємного перегляду.
Вирішила все ж таки вам показати це відео. В принципі, його ніхто й не бачив, крім мене. І мені якось важкувато ділитись такими емоціями. Насправді, чесно скажу, тоді я, ну, видно, що я трошки хвилювалась, але це був перший день затримки, і я думала, що ні. Тест я робила, тому що ввечері ми збиралися з чоловіком пити вино, і думаю, зроблю на всяк випадок тест на вагітність. І, ну, в принципі, нічого я не очікувала. Ну і тут видно, як я просто зараз подивлюся, що там начебто щось з'являється. Я така, що? <laughs> І не скажу, що це були явно емоції радості. Просто, просто що? <laughs> Трохи шоку, тому що мені просто не вірилось. Не вірилось, що так швидко. Е- я дійсно в шоці, але це таке щастя, яке зараз животик у мене. Неймовірно просто.
Боже мій, сьогодні чотирнадцяте серпня. Я просто не можу повірити в те, я просто не вірю, що це зі мною. Я дуже рада і я просто не очікувала навіть, якщо чесно кажучи, я поділюсь з вами потім, просто зараз хочу цей момент трошки зафіксувати.
Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні я дізналася, що я вагітна. Зробила тест. У мене є відео. Я була впевнена, що ні, тому що, думаю, навіть якщо я, ну, додумалась знімати цей момент, явно ні. Але так.
Завтра запишусь до лікаря. Я тільки сподіваюся, що все добре і все буде добре. І я дуже чекала цього моменту. І, мабуть, це все приходить, знаєте, в потрібний день і час, незважаючи на те, що зараз війна. Мені мама завжди казала: Софія, війну народжували, от, добалакались. Але з потрібною людиною, з тою, з тією людиною, з якою це все, мені здається, що все приходить в потрібний день, в потрібний час і в потрібний момент. Варто довіритись Всесвіту і жити своє життя, насолоджуватись ним, цінувати. Все приходить, коли потрібно. І з людиною, якою... Ем, і коли зустрінете людину ту, яку потрібно також. У мене трошки туго словами, вибачаюсь. Я думаю, що, звичайно, я не знаю, коли я буду готова, дай Бог, все буде добре. Про це розповісти всім і зняти, знімати про це відео. Я думаю, я буду знімати якісь кусочки. Зараз я нормально себе почуваю. І навіть буде влог, де я вже вагітна, але не знаю про це. Потім, потім все вам розкажу. Зараз дійсно переживаю тільки, щоб все було добре, тому що, е, до речі, мені через два тижні тридцять років. І переживаю за те, що це моя перша вагітність. Я взагалі думаю, що робити, ну, до лікаря там, ага, добре, хоч якісь там таблетки не пила. Там, ну, в принципі, в цьому плані все нормально. Але я скажу, буде окреме таке відео про все це буду знімати. А зараз просто хотілося поділитися з вами емоціями саме в цей, в цей день. Сьогодні, до речі, Маковея.
Я сьогодні була у лікаря і здала деякі аналізи, Х Г Ч і прогестерон. І сподіваюсь, що все добре, тому що сьогодні має тридцять другий день циклу, тільки тридцять другий, да? Ну, тобто дуже ранній срок. Сподіваюся, що все добре, завтра будуть результати, я трошки нервую. Потім після лікарні, після лікаря заїжджала до моря випити каву, трошки перекусити, тому що я нічого не їла перед аналізами. Ще варто, ще при... ще треба буде дуже багато здати, але ну, це таке.
Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте жовтня і сьогодні у мене чотирнадцять тижнів і один день. Тобто почався другий триместр, але я сьогодні вам познімаю, і це буде так як завершальне відео. Можливо, я передивлюсь все, що я знімала, знаєте, відривками і доповню або там, можливо, на початку відео, або під кінець, тому що таке, знаєте, було уривками, я думаю, що мені ще, можливо, захочеться щось сказати. На тринадцятому тижні не знімала, якось то холодно було, знаєте, виходжу після душу і одразу бігом одягаюсь, але і змін особливо не було. Під кінець тринадцятого тижня тільки почав, знаєте, так з'являтись е, трошечки животик. Вагу я набрала, ну, по моїм вагам, е, десь приблизно кілограм один, плюс-мінус. От. А ще я е, вже четвертий день хворію, сьогодні наче трошки краще, але, скажу чесно, ну таке схоже на простуду, начебто не корона. Сьогодні робила тест, в мене з Німеччини залишився такий, як П Ц Р, мабуть, да, коли залазиш в нос <laughs> паличкою і потім в рідину, і цю рідину капаєш. Не знаю, наскільки він достовірний. Почуваю себе, ну, так собі, трохи є слабкість, ще вчора в мене був низький тиск достатньо. Але вже в перший день трошки першило горло, я полоскала горло, пила багато чаю, бульйон, але слабкість вона заважає. Тому я вже нічого не знімала. Хух. Ем, але треба вже починати відео про другий триместр буде. Записалась, до речі, записалась, до речі, сьогодні до сімейного лікаря, піду в середу до нього. Мені треба зробити кардіограму. Якраз нехай мене послухають, чи все добре, все в порядку, тому що тьфу-тьфу, температура була максимальна тридцять сім і два. Е, нічого страшного. А зараз покажу вам. Маєчка у мене тут. Оп. Я ще потім, може, перевдягнусь, я одну білизну і ту ж саму надягаю, щоб, знаєте, якось було видно. Але це чотирнадцять тижнів і один день. Ну, в принципі, скажу вам чесно. Дивіться, вже трошки, щас я стану рівно, вже виднувато. Вже не такий, як був раніше. Малесенький, але почав з'являтись. Це мій, до речі, ось тут шрам. А, після однієї з операцій. Якось я вам потім розкажу, що це було. Ось. Ось так. Ну, зовсім малесенький. Зараз ось так в завершенні першого триместру, то, в принципі, в мене не було токсикозу такого, як була тошнота, мутило мене, отак я можу сказати. Ну, прям тошноти сильної, можливо, там, ну, не було, можна сказати.
Підташнювало, ось таке було. Відразу була від деяких продуктів, але не від усіх. Я могла і сміливо сміття викидати, і <laughs> навіть нюхати, чи м'ясо не підпортилось. Було таке трошки, наприклад, до сих пір червону рибу, яку я люблю, я її не хочу, і роли, які там на четвертій недільки, як тільки я завагітніла, мені так хотілося ролів майже кожного дня. То, ну, якби і не бажано, да, з сирої риби, ми ж розуміємо, да? Але я не хочу навіть слабосоленою, не йде мені воно і все. А так, в принципі, хочеться мені фруктів, картоплі, вареників. <laughs> Я б з'їла голубця і холодця. Ось так, кому щось, кому що. Трохи, можливо, стала я їсти більше солодкого, чим раніше. Але не скажу, що прям я, мені хочеться солодкого, я прям не можу. Це таке якась цукерка до кави, можливо, там, де була одна, раніше їх дві. О, і, ну, я не скажу, що пройшов перший триместр зовсім легко, тому що в мене була, знаєте, як апатія, слабкість, хотілося полежати, низький тиск, тобто не налегке, нічого не хотілося робити, не знімати, не монтувати. Десь в, в душі хотілося, але ну, на це взагалі сил не було. Зараз сподіваюся, що я одужаю, в мене з'являться сили, і другий триместр, який кажу, що він такий, знаєте, самий легкий, самий приємний, і сподіваюся, що він так і пройде. Ой, дай Бог. Але все ж таки, порівняно з іншими дівчатками, в яких була рвота весь перший триместр з утра до ночі, і, і в лікарню попадали з цим, і, і взагалі, коли да, там, не в транспорт не сядеш, ні, нічого не можеш робити, то ну, мене, мені прям, можна сказати, повезло, тому що як такого токсикозу не було. Так, слабкість якась така, і все. От. Дякую всім за перегляд, дякую, що ви зі мною.